З історії Унійної церкви на теренах Холмщини та Підляшшя тисяча вісімсот шістдесяті роки. Пригадаємо, що у тисяча вісімсот шістдесят третьому році помер адміністратор Холмської дієцезії отець Терешкевич. Папа Пій дев'ятий про це не знав і шістнадцятого березня цього ж року призначив його холмським єпископом. В той же час царський уряд самостійно призначає завідателем Холмської дієцезії отця Івана Калінського, якому надали титул єпископа Белза. Російський уряд прагнув, щоб отець Калінський був відданим йому, проте отець Іван навпаки був налаштований проти московського уряду, підкреслив свою позицію у польському повстанні тисяча вісімсот шістдесят третьому році, коли став проти Росії, який проводив жорсткі репресії. Польське повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот шістдесят четвертого років, Січневе повстання, національно визвольне проти Російської імперії, охопило території Королівства Польського, Литви, частково Білорусі і правобережної України. Закінчилося воно поразкою повсталих. Багатьох учасників повстання чекали жорсткі розправи. Після цього повстання російська влада посилила утиски проти польського населення, Римо-католицької церкви, а також мала на меті пришвидшити русифікацію цих територій, відповідно і підготувати населення до переходу у православ'я. Царство польське було перетворено у Привіслянський край. З цього часу активно впроваджувалися насильницькі засоби для поширення православ'я. двадцять сьомого березня тисяча вісімсот шістдесят третього року апостольський престол доручає отцю Калінському Холмську єпархію. Незадовго проти нього створюється сильна опозиція, зокрема різко виступає Йосиф Войціцький. Отець Калінський намагається навести лад у єпархії. П'ять богословів направив на навчання до Варшави, але уряд повернув їх назад. Був противником змін у літургії, не прийняв чистки обряду, яку намагались вести москофільські священики з Галичини за православними зразками. З тисяча вісімсот шістдесятих років політику, спрямовану на боротьбу проти українського народу, проводили Муравйов, Черкаський, Самарін, Мілютін, Берг. Саме Черкаський та Мілютін створили план воз'єднання холмських уніятів на основі вже введеного в дію воз'єднання уніятів з Російською православною церквою на землях правобережної України тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року.
План воз'єднання холмських уніятів був схожий на план
Варто зазначити, що на території Холмщини та Підляшшя урядом створювалися церковно-парафіяльні школи, основним завданням яких було схилити населення, особливо молоде покоління, до православної віри. В одному з церковних волинських часописів кінця дев'ятнадцятого століття наголошувалося на важливості навчання дітей у православних школах, а саме, якщо ви проведете інородця лише через світську школу, він залишиться, як і до того, інородцем, і навіть може використати свою освіту на розвиток своїх доморослих ідей. Якщо ж той інородець отримає своє виховання в хорошій православній школі, він уже цілковито переродиться в росіянина. Отже, одним із напрямків діяльності урядової політики щодо впровадження православ'я на теренах Холмщини та Підляшшя стало створення церковних православних шкіл. Станом на тисяча вісімсот сімдесятий рік у привіслянських губерніях було двадцять п'ять таких шкіл, у тисяча вісімсот сімдесят першому році – двадцять вісім, в яких навчалося сімсот сорок учнів, а в тисяча вісімсот сімдесят другому році існувало тридцять таких шкіл із чисельністю учнів вісімсот п'ять осіб. Також засновувались училища, метою яких було оправославлення учнів, зокрема училища у Кібертах і Сувалках. Наприклад, в училищі в Кібертах із тридцяти двох учнів шістнадцять були римокатоликами, в училищі в Сувалках майже всі діти, що тут навчались, були від змішаних за віросповіданням шлюбів. Часто траплялось так, що учні, які приходили навчатись у православні школи, не вміли хреститись по-православному, а коли їх закінчували, то цілком володіли російською мовою та проймались духом православ'я. Згідно наказу уряду, останні чотири василіанські монастирі на території Холмщини та Підляшшя в Холмі, Замості, Любліні, Білій ліквідовано. Залишився лише один монастир у Варшаві. З першого січня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року почали усувати парохів та катехитів. Наприклад, з Холмської гімназії усунули отця Смолиця, а на його місце призначили отця Іполита Криницького. Щодо дій у сільській місцевості, то тут перебували загони козаків, які катували вірних і таким чином навертали їх на православ'я. Отець Іван Калинський тайкома відправив холмських богословів на висвячення до Львова, Перемишля та Ужгорода. Коли уряд про це довідався, то третього жовтня тисяча вісімсот шістдесят шостого року ув'язнив отця Івана Калинського разом з частиною капітули. Всіх вивезли на заслання до В'ятки, де через місяць отець Калинський помер мученичою смертю.
двадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят шостого року Папа Пій дев'ятий протестує у своїй енцикліці проти ганебної поведінки царського уряду відповідь на вищезгадані переслідування. Незважаючи на це, переслідування унійної церкви продовжуються. Князь Черкаський, директор так званого уніятського відділу у Варшаві, призначає адміністратором Холмської дієцезії крилошанина Войціцького, якого отець Калинський ще раніше усунув від впливів у єпархії та семінарії. Войціцький у своїй діяльності був відданий царському уряду та прихильно ставився до так званої чистки обряду. Він призначає ректором Холмської духовної семінарії отця Криницького, а також забороняє у службі Божій згадувати папу Римського. Войціцький змушував до запровадження обрядових реформ. Внаслідок такого розгортання подій підляське духовенство подало звернення до царя його наміснику графу Бергу. У даному зверненні була вимога про усунення Войціцького та призначення іншого адміністратора згідно з церковним правом. На це звернення цар сказав дати відповідь, що колективне подання просьб є незаконним. Тоді ж губернатор Громика заарештував сімнадцятьох греко-католицьких священиків, більшість з яких – декани, та утримував їх в тюрмі в Сєдельці чотири місяці, моривши їх голодом. Священики витримали це випробування. Тоді їх випустили з тюрми, але невдовзі декілька з них померли. Пізніше на цих священиків Войціцький надсилав жандармів та їх забирали до тюрми в Холмі. В цій тюрмі помер отець Велинович, отця Харламповича вивезли в глибину Росії. Коли про ці події довідався папа Пій дев'ятий, то восени тисяча вісімсот шістдесят сьомого року видав енцикліку «Піднесіть», у якій засуджував діяльність Войціцького, спрямовану на оправославлення Холмщини. Царський уряд не очікував такої гострої реакції апостольської столиці та усунув Войціцького з його становища, таким чином намагаючись зменшити напруженість цієї ситуації зовні. Про те, яким чином розгортались події далі, у наступних номерах. Автор Мар'яна Іванишин.